Доброго вечора. Ми продовжуємо читати повість Ярослава Стельмаха «Химера лісового озера». Та сьогодні, мабуть, ми неабияк прислужилися сусідам своїм приїздом, бо дядько Гнат таки відклав свою науку до завтрашнього. «Доброго здоров'ячка!» – крикнув хтось із вулиці. «Ну, починається!» – прошепотів Митько. «Зараз пів села сюди збіжиться. Ходімо десь сховаємось». І дременув не дуже ввічливо за хату. Я подався був за ним. Але тут мене перепинив той же голос. «Куди це ти, Митю? Чи не впізнаєш мене?» Я озирнувся. У хвіртку заходив дідок у темних смугастих штанях, вправлених у запилені чоботи, в синьому бувалому в бувальцях піджаку й кашкеті. «А, драстуй, Гнатовичу», – відповіла Митькова бабуся, визирнувши з погреба. «Драстуйте», – зніяковіло привітався я. «Ну і змінився же ти», – хитнув головою дідок, зупиняючись серед двору. «Га», – долинула з погреба. «Змінився, кажу, Демідівно, онучок твій», – повторив дідок, придивляючись до мене, – «підріс». «А як же, підріс», – радо погодилася бабуся, брязкаючи внизу посудом. «Ти ж коли його бачив? Два роки тому?» «Еге ж, два роки. Ніби погладшав трохи». «Та де там погладшав, худющий, як і був». «Е, ні, який же він худющий, опецькуватий. А то ж ніби волосся було русяве, а це потемніло». «Та де ж потемніло?» Отого дива бабуся аж вилізла з погреба і кинула погляд на мене. «Тьху, Трохиме, та чи ти не бачиш, це ж не Митько». «Отож бо й видно, що не Митько», охоче погодився той. «А хто ж?» – поспитав жваво. «Приятель його Сергій. Разом приїхали». «А, спокійно, аж ніяк не дивуючись, мовив дідок. Я й дивлюсь, ніби не Митько. А воно й виходить, що Сергій. Да, продовжував, мощуючись на ганку. Зараз улітку всі своїх дітей кудись отсилають.
То в табори, то ще десь, а як нема куди, то до бабусь. Оце й до Дмитрівни теж онук приїхав, старшенький, правда, за ваших, Василь. Так той на велосипеді ганяє. Собою привіз розібраний. Бабуся до нього кинулась, мовляв, онучко мій рідний, як же ми давно не бачились. А він їй: обережно, баба, не чіпайте мого чемодана, бо в мене тут велосипед. Не встигла вона й слова сказати, як він уже той велосипед витягнув, склав у момент і ходу з дворища. Дмитрівна в гвалт: куди ж ти? А він тільки рукою махнув, мовляв, отчепись. А годин за дві приїхав і каже: це в мене тренування такі, точно за графіком. Значить, пояснив уже від себе дід, як пробила, скажімо, першу годину чи яку там, то ти хоч спиш, хоч їси, а скачи на велосипеда, паняй, куди очі бачать. Отаке. Ну, а ви, спитав, теж на велосипеда ганяти будете? Ні, промимрив я, нам треба колекцію збирати. А, ну, збирайте. А захочете, то приходьте в гості. Я ваш, так би мовити, найближчий сусід. Тут же, за вашою хатою, і моя стоїть. Та Митько знає, а де ж він сам? Зараз прибіжить. Ну, то ще побачимося, потюпав він до хвіртки. Митю, загукала бабуся, ідіть їсти. Ви з дороги, певно, зголодніли? Посміхнулась до мене. Ще й як, кинувся я до вмивальника. Ну, як там у вас? Все гаразд удома? Цікавилася бабуся. Угу, все, ствердно кивав головою Митько, запихаючись голубцем. А як доїхали? Добре, отказував Митько, простягаючи руку до глечика з молоком. То чому ж тато не повідомив, допитувалась бабуся. Я когось зустріти послала б. От хоча б Гната або діда Трохима. Не знаю, відповів Митько, наливаючи собі киселю. Ми й самі дивувалися. Телеграми не дали, не вгамовувалась старенька. Телеграми, скрикнув Митько. Ну так і що ж тут дивного?
А вже ж, телеграми, та ти не переживай так, от сердешна дитина. Я почав уже здогадуватись, до чого воно йдеться, і з підозрою поглянув на друга. Ох же я растелепа, скочив він на ноги, засовуючи руку у бокову кишеню курточки. Ай-яй-яй, ось же ж вона, тата написав. Я ж і подавсь був на пошту, а дорогою забіг по батарейки, а потім згадав про плівку, а потім... Забув про телеграму, закінчила бабуся. Еге ж, еге. Ех ти, провела рукою по Митьковій голові. Наїлися. Наїлися, спасибі, дружно закивали ми. А тепер куди? Та ще не знаємо. Може, погуляємо трохи чи на річку. Ну, ідіть, ідіть, та на обід не запізніться. Розділ третій. Озеро змії люблять сіно. Щось дзумить і дзумить мені у вусі, і від того в'їдливого звуку я розкрепляю повіки. В кімнаті півтемрява. Митько спить поруч на розкладачці, а у вікно товчиться і товчиться головою і тому, мабуть, ще більше чманіє настирна муха. От капосна, думаю я собі. А тут, агов, Демідівно, діждались таки онучка. Діждались, Дмитрівно, діждались. Приїхав із приятелем своїм. А де ж то вони? Чи вже подалися кудись? Сплять іще, потомилися з дороги, та й городські ж люблять поспати. А он мій Василь теж городський, а ще зрання на свій велосипед найшла чим хвалитись, та й гайда з двору. Ага, так це баба того Василя, подумав я. Ну-ну, і підскочив до вікна. Проте вікно виходило в город, і видно було лише картоплиння. Тоді я поторсав Митька за плече. Вставай, Митю, он Василева баба прийшла. Га, сонно озвався той. Баба прийшла Василева, отого велосипедиста. Тю, то це треба мене будити, позіхнув товариш. Хай собі хоч сто баб, що тобі до них? Та нічого, я думав, тобі цікаво буде.
Цікаво, знов позіхнув товариш, що там цікавого? І раптом, мов оце не він, щойно ледь одірвався від подушки, скочив на ноги. Ну, то збирайся швидше, бери морилку, я сачки, та й підемо собі.